В Україні завершується вступна кампанія на бакалаврат. Починаючи з 1 липня 2024 року, абітурієнти могли зареєструвати особистий електронний кабінет та подати документи для вступу. За підсумками вступної кампанії, кількість абітурієнтів до вищих навчальних закладів цього року зменшилась порівняно з минулими. Також вступники у 2024 році вперше зможуть отримати державний грант для оплати контракту в університеті. Якою вступна кампанія була у вишах Вінниці, дивіться в сюжеті Вікторії Ліварчук.
За місяць вступної кампанії у Вінницькому торгово-економічному університеті прийняли більше 2000 заяв від абітурієнтів. Ця кількість трохи менша, аніж минулоріч. Юнаки та юначки віддають перевагу спеціальностям маркетинг, менеджмент та психологія.
В нашому закладі освіти всі спеціальності кон'юнктурні, тобто, як кажуть, популярні, вони завжди в топах щороку, тому що це сьома галузь, це фінанси, облік, маркетинг, менеджмент, підприємництво, торгівля, право, інформаційні технології і міжнародні економічні відносини, соціальне забезпечення, яке зараз актуальне. І ми навіть відкрили нову освітню програму по психології, це соціально-економічна психологія на вимогу наших стейкхолдерів.
Серед вступників і 17-річна Софія Суперсон. Дівчина закінчила коледж за спеціальністю туризм, тож тепер планує здобути і вищу освіту, аби здійснити мрію та працювати в туристичній агенції.
Хочу працювати в туристичній агенції, надавати туристичні послуги, подорожувати. Незважаючи на те, що війна, зараз люди все одно подорожують, тому це цікаво.
На 30% зменшилась кількість абітурієнтів і у Вінницькому педагогічному університеті. Цьогоріч університет приймає документи на 51 освітню програму. Виділено лише 700 бюджетних місць. Особливо мало вступників на спеціальності, де необхідно мати добрі знання з точних наук – фізики та математики.
Близько третини вступників не склали математику. От, великий відсоток не добрали буквально одної правильної відповіді, там мало бути 5 вірних відповідей, а у дуже багатьох людей, вступників, 4 вірних відповіді. І таким чином до третини вступників не змогли подавати документи зовсім. Зрозуміло, вони пішли в коледжі, в інші навчальні заклади, де можливий вступ без НМТ і ЗНО.
Особливістю цієї вступної кампанії є грантове фінансування контрактників. На нього можуть претендувати вступники, які склали НМТ на високий бал, але з певних причин не можуть отримати бюджетне місце в університеті. Для цього університет має підписати договір з Міністерством освіти.
Буде запроваджене грантове навчання як пілотний проект для деяких навчальних закладів. Наш навчальний заклад також буде брати в ньому участь стосовно часткової оплати навчання для тих вступників, які мають більше два предмети національного мультипредметного тесту на 150 балів або на 170 балів. Тобто буде розмежування: друга категорія – це 150-150 і перша категорія 170 балів.
Бере участь в грантовому фінансуванні і Вінницький національно-технічний університет. Загалом з 1 липня заклад опрацював 6,5 тисяч заявок від абітурієнтів. Цьогоріч вперше набирають студентів на спеціальність архітектура та містобудування.
В цьому році ми відкрили нову спеціальність – це архітектура. Ми вважаємо, що ця спеціальність буде дуже затребуваною і випускники будуть потрібні Україні, тому що ми бачимо, що дуже багато наших міст, дуже багато будинків зруйновані, їх треба відновлювати, і хотілося, щоб вони відновлювались, не просто відновлювалися, вони були ще кращими, ще більш комфортними для життя. І ми відкрили цю спеціальність. Специфікою цієї спеціальності є те, що для вступу на цю спеціальність, крім результатів тестування, потрібно пройти ще конкурсний відбір.
Зарахування вступників на бюджет буде до 10 серпня, а на контракт не пізніше, ніж 30 серпня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.